Добрий день! Сьогодні декілька слів про ґрунт. Більшість із нас, мабуть, купляють ґрунт, ніж його беруть з своїх присадибних ділянок, тому що це є певний громіздкий такий процес і невідповідність, можливо, якихось нема піску, нема стільки торфу, можливо, ґрунт чимось засмічений, його треба пропарити або в духовці, я знаю, прокалюють. Це багато-багато роботи. Якщо є час і натхнення, то, звичайно, можна робити. Але більшість, я думаю, що купують ґрунт, і перш за все треба звертати на pH самого ґрунту. Коли будете купляти ґрунт, обов'язково звертайте на рівень кислотності. Він має бути від шести, краще навіть шість з половиною до семи. Як ми бачимо, тут п'ять з половиною, шість з половиною. Це трошки низько. Це е, середньої кислотності майже е, ґрунт. Тому ми обов'язково додамо попіл для того, щоб нейтралізувати цю кислотність. Ну що ж, підготуємо наш попіл для того, щоб ми додали його в наш ґрунт, щоб зробити його приблизно нейтральним, тобто десь шість з половиною сім pH. Для цього ми беремо літрову банку і попіл. На таку банку необхідно так, або три ложки з горкою такі взяти попілу, або чотири без горки. І додаємо його в нашу скляночку. Далі додаємо дуже гарячий майже кип'яток. Не спішіть, потрошечку наливайте, щоб у вас не трісла скляночка. І лишаємо так цю скляночку до вистигання. Це приблизно десь дві-дві з половиною години. Потім його збовтаємо і полиємо ґрунт. З розрахунку десять літрів ґрунту, одна літрова банка цього попілу. Ще одна з причин додати попіл – це фосфор. Фосфор легко розчинений в воді, в ґрунті елемент, який так необхідний нашим рослинам. Що таке нестача фосфору? Це в рослинах, перш за все, сповільнення білків, нагромадження нітрату азоту. Особливо це відбувається у молодих рослин, які на першій стадії, так можна сказати, у них не розвивається коренева система і, відповідно, рослина погано росте. В чому це виражається? Якщо подивитися на рослину, то в неї мляве таке зелене листя, воно може, воно може бути навіть червоно-фіолетовим, зелено-фіолетовим. Це говорить про те, що рослині не вистачає фосфору.
Після того, як ми внесли уже попіл в наш ґрунт, нагадаю, одна літрова банка розчиненого попілу на десять літрів землі ґрунту, чи він у вас з вашого городу, чи він у вас покупний. Та є ще такий маленький нюанс: не давайте зразу добрива. Рослина має адаптуватися без добрив. Їй достатньо буде тих мікроелементів, які знаходяться в ґрунті. І ще плюс ваш попіл, взагалі їй буде достатньо всього. Надавати вже добрива, бажано, звичайно, органічні, треба вже на другому етапі, коли у вас рослина вже підросла і ви її будете або пікірувати, або перевалювати в наступну ємність. Зразу хочу забігти вперед, органічні добрива, звичайно, це дуже добре, але давайте такі, які ви і будете надавати цим рослинам в майбутньому. Тобто ви покладете в лунку, в яку вже будете садити цю рослину. Тому що зараз ви, будемо так казати, накормите цю рослину, а потім ви її покладете в ґрунт, і вона буде шукати ту, ту їжу, яку ви їй давали. Тому будьте уважні з цим, що ви додаєте в підживлення рослинам. Я, в свою чергу, завжди, такий в мене принцип, здавати найменшу хімію, хоча зараз без неї нікуди, але така, щоб у нас було більш-менш вона не е, е, погана, так скажемо. Я даю дріжджі. Розбавляю одну столову ложку на три літра теплої води, додаю ще ложку цукру і ставлю в тепле місце, поки вона перебродить, ви це всі побачите, і потім поливаю свою розсаду цим добривом. Тому що я знаю, що в майбутньому я можу також додати в ґрунт таке добриво, і рослина буде набагато скорше адаптується, і їй буде навіть, так сказати, приємно рости в своїй домашній середі. Ну і, звичайно ж, бажано не давати рослині якихось стимуляторів, які зараз у всіх магазинах пропонуються в великому об'ємі. Користуйтеся звичайними простими методами, і ви будете мати гарний, великий, солодкий і нешкідливий урожай. Всім доброго здоров'я. Пока.